Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде бірківська барвиста. От вони на мене дивляться такі, що він робить. Сьогодні моїм біркам ровно шістдесят один день. Вчора було шістдесят днів. Два місяці. Давайте подивимось, як вони виглядають, яка вага. Ну і взагалі за них. Бірки живуть от тут. У них є маленький вигул. Отак вони виглядають в два місяці. Ну, один день, давайте скажемо, що сьогодні два місяці. Їм шістдесят днів. У них є маленький вигул. І отут вони. шістдесят один день тому я забрав їх з інкубатора. Яйця купляв е- на станції птахівництва селища Бірки, там, де вивели цю породу. І ще брав у приватному господарстві. Забрав я сто вісімдесят вісім курчаток. Зараз за шістдесят перший день їх не стало вісімнадцять штук. сто сімдесят в наявності є. Тут їх менше. Он шкандибає з поломаною ножкою. Хто дивиться і слідкує за бірками. Ми півників ловили і одну вони прищемили. Так, де твоя? Ну, коротше, з нею все добре, вона не схудла, її не цькують. Трошки там щось, вон, бачите, яка лапка, не знаю. Ну, будемо дивитися. Шкода, така гарна дівчуля і от така от сталася. Є ще одна, десь шкандибає, вчора побачив. Ну, може, просто її хтось там, или вона погано приземлилась, не знаю. Гадаю, що все з нею добре. Так от, їх тут не сто сімдесят, півників п'ятдесят п'ять штук окремо. Ми пізніше підемо до них. Ще трошки, от бачите, півників є і тут. Це півники, це дівчулі, пісочок. Пару слов взагалі. Порода дуже лякається, така неручна. Неручна. Ломан Брауни набагато, тобто такі Ломан Брауни, вони взагалі ручні-ручні, а ці перелякані трошки. Вони дуже канібали. Дуже. На двадцятий-двадцять перший день рекомендують дебікірування клюва, тобто дзьоба обов'язково. Це повинно бути як, не знаю, як це діастатика, байкокс там. Сьогодні, до речі, вони п'ють у мене Солікокс.
Е, кожен місяць до яйцекладки профілактика від кокцидіоза обов'язково. До цього, коли їм був місяць, вони пили Байкокс, зараз Солікокс. На чотирнадцятий чи дванадцятий день, не пам'ятаю, був, був тож, теж Солікокс. Е, почали розкльовувати, ми пришмалили дзьоби, попустило, і через тиждень вони почали знову. Е, нагадаю, корм збалансований. Півники такі вже стали, бешкетники. А, корм збалансований, виготовляю сам, займаюсь кормами. А, зараз це вже третій корм. Перший корм був чотирнадцятого дня до тридцятого, з тридцятого до шістдесятого, і другий день іде вже з шістдесятого до дев'яностого. А, корм дуже збалансований, там все прораховано, навіть там натрій прорахован, фосфор, каль-, кальцій, лізин, метіонін, протеїн, звісно. Ну все-все. Жири, клітковина, вітаміни я поки що не навчився це рахувати. А, чому вони далі не почали себе розкльовувати? Мабуть, тому що я спробував всі народні методи. Тобто ми підкислюємо воду звичайною лимонною кислотою. У корм я додав ще сірку і даю багато трави. Багато-багато трави. Ну і якось, тобто хвостів, ви бачите, немає. Вон, ну, де-інде є, а так вон, десь є хвіст. А так хвостів немає. А, але до крові такого немає. І від канібалізму поки що ніхто не пав, не вмер. Тому якось так. Канібалізму, можна сказати, сказати, поки що так. По грані ходжу, але все добре. Давайте зараз зважимо, декілька штук спіймаю. Нагадаю, бірки, вони яєчна порода. Там скрещували не знаю що, але легорн присутній там. Тобто взяли трошки легорна. Тому я казав, що буду робити годівлю повністю по методичці Ломан Браун. Методичка є в сіті, є у нас в спільноті, її кидали безліч разів. Там немає состава корму, але там є по тижням, скажімо так, баланс харчових всіх компонентів. Тому роблю, як начебто годую Ломан Браун. Вони схожі на Ломан Браун. Екстер'єром, інтер'єром, <laughs> ну не інтер'єром, а екстер'єром, скажімо так. І е, давайте візьмемо методичку. Ломан Браун, вісім тижнів від народження, середня вага сімсот, ой, шістсот вісімдесят п'ять грам. Ну, скажімо, сімсот грамів. Так, півничок одного спіймав, такий невеличкий, тисяча сто десять. Тепер в нас дівчуля дуже нервна, еле. Та й зараз побіжить. сімсот вісімдесят п'ять грамів. Давайте ще декілька. Так, ще одна дівчуля. Теж тут вирвалась, побігла. Ну, коротше, бірківські вони такі з характером. Тепер вони всі мене бояться. Але це я вам показав, ну такі нормальні спіймав. Але є отут от таке от недорозуміння, бачите, ходить. Так, десь. Зато він саме ручний. Він зі мною їжу насипає. Він такий. Ну, це вона, але це він, не воно, не знаю, куди його дівати. Ну, бачите, і немає його, не бачимо. Так, і є ще один манюня. Ну, от такий от, така от дівчуля. Ну, вон ще манюнька. Є тут ще три, три, може чотири залишилось манюнь, які не відійшли, тому що саме маленькі вони, вони самі перші відходили. Вон там, вон он. Коротше, вони відходили, а ці ніяк, вони живуть. Подивимось, куди їх дінемо. Зараз ми прийшли до півників, у наш балаганчик. Вчора десь вже майже ніч була, привез чотири півня. От один, другий, третій там і четвертий такий невеличкий десь теж є. У нього лапка трошки, ну, поки їхали, десь щось придавилося, то він десь шкандибає. Це півники я взяв у людини, зараз розповім, що да як. Їм три з половиною місяці. Бачите, як вони виглядають. Он дзьобає, зараза, бігає. А, моїм шістдесят днів. Півники, які отут на вигулі, на сонечку, на травічки, ви можете побачити. Зараз я їх тут. Давайте.
Вони якось мені візуально більше, ніж ті, що в мене в закуточку. От вони такі, не знаю, якось побільше. Може, в тому закуточку е, сонечко не так, е, ну, тобто немає світла, і мені просто, не знаю, світло робить оману, і я думаю, що вони маленькі там півники. Я не хочу зараз їх тут, тут ловити, але от бачите, який півник. От мій, наприклад, да? Ну, непоганий. Не хочу зараз їх тут ловити. Чому? Тому що, ну, буде зараз їх тут п'ятдесят дев'ять штук, і вони таке вчинять мені, ну капець. Чи то на вечір треба, чи на ніч просто зайти і взяти. От. Ну от тут півники мені подобаються більше. Може, із-за того, що днівне, днівне світло і все. А так вони вага одна і та ж. Для цих півників в мене окремий корм. Вони вже, скільки вони тут? Два тижні. Вони два тижні їдять корм, він відрізняється тим, що в ньому більше калорій і трошечки більше протеїну. Тому, може, вони і виглядають такі побільше. Не знаю. А, дивіться, по поводу півнів. Вчора знімав відео, казав, що їду за каченятами і за півнями. І візьму десять півнів в своє господарство, щоб була свіжа кров і все таке. По факту взяв чотири. Чому? Я зараз розповім свою думку. Я, ну, скажімо так, не треба її повторювати, це просто мої думки. От і все. Дивіться, поспілкувалися з людиною, як би треба от півники. Яка ціна? Ну, треба придумати. Тобто ціна, наприклад, за два дня до сделки ціна не була придумана. Чому? Тому що ті, хто, от, ну, наприклад, я теж буду тепер відноситись до людей, які займаються курьми, да? Можна так сказати, що я курьми займаюся. Так от, ми заробляємо на яйці, ну, і намагаємось це зробити. Да? Це харчове яйце і інкубаційне. Я два роки заробляв на харчовому яйці, дуже багато розповідав, скільки воно коштує, яка, який прибуток і все таке. Зараз я хочу не збільшувати поголів'я, а прибуток збільшити, і тому я переходжу на породу і буду продавати інкубаційне яйце. Коли буде не сезон, це буде харчове яйце. Ось така була ідея, я за неї казав, якби нічого не приховую, все по-чесному. Е, бірки. Це порода. Вона завдяки мені, я думаю, буде, якщо в мене вийде класні показники по яйцю, я гадаю, що наступного року ця порода буде дуже-дуже поширена. Е, бірки. Е, ви підрощених бірок не знайдете ніде. Е, Курчаток тижневих, ну, добових навіть, не знайдете ніде. Ви тільки знайдете яйце. Яйце є на станції птахівництва. До речі, є людина, писала мені Viber, навіть взяла добових курчат, але там вони продали, тому що людина погодилась на їх умови і взяла п'ятсот штук. На менше, я так зрозумів, вони не віддають. Начебто, тобто, начебто добового курча можна взяти. Так от, бірки. Якщо ми бажаємо, ті, хто займається яйцем, бажаємо бірки, ми купляємо яйце і закладаємо в інкубатор. У нас п'ятдесят на п'ятдесят півнів і курачок, дівчуль. Ну от де тут серце, от, да? Півні, вони нікому не потрібні. Ну, якщо ми б це була, наприклад, іспанка, да, там, или Red Bro, і в нас була би точка на ринку, то півень в чотири місяця іспанка, да, или Red Bro, три-три з половиною кілограма вже зарізаний. Такий півень коштує десь сто п'ятдесят гривень, і він вам принесе гроші. Живий цей півень вам нічого не принесе. А живий бір, бірковський півень тим паче. Тобто, якщо півень три з половиною місяця і ви його забили, опатрали і продали, він дорожче, ніж живий. Ну, це моя думка. Тому що от в мене двохмісячні півні, якщо хтось приїде і скаже, усіх забираю, ну я там таке залишу собі для інкубаційного яйця, дам тобі там, не знаю, вісімдесят гривень за кожного. Я б віддав усі. Тому що, а навіщо? От представляєте, нам з Оксанкою треба буде сімдесят штук е, годувати ще, е, різати, патрать, потім це куди? Ну, є морозильна камера, ну скільки я туди запхаю? На, на тушонку. Ну, таке собі. М'яса там не дуже багато, але нереально смачне. Це да. Тому, е, як виходить, людина передзвонила, каже, я попитав, скільки коштує породна, породний півень, три-три з половиною місяця, йому сказали триста гривень. Ну, для тебе, Сашко, двісті п'ятдесят. Тому я взяв чотири. Тисяча гривень за чотири півня. Я так вирішив, з Оксанкою поспілкувались, що сто сімдесят яєць ми брали в приватному господарстві, сто п'ятдесят у бірок, тобто там уже щось помішане, то, що ми маємо. І якщо там яйце з станції птахівництва, то із-за того, що в них дуже велике поголів'я, то там не всі дівчулі і півні, вони браття і сестри. Тому я так вважаю, що я чесно буду розповідати, показувати, сам синкубірую першу партію на Новий рік, наприклад, і подивимось, як вони будуть жити розвиватися. І я скажу, що в мене, ну от так от, чотири півня не моїх, остальні там шість півнів буде, ну тож, теж мішані. Я гадаю, що все буде добре. Тому що е, я розповідаю правду. Е, якщо ми купляємо десь в приватному господарстві, телефонуємо, є бірківська, є бірківська. Ну ми не знаємо. Брати, сестри, людина каже, та я там все роблю, нову кров. Як ви перевірите? Ну ніяк. Ну от я телефонував, да, там жіночки, від мене живе двісті кілометрів. Ну як я її перевірив? У мене на каналі ви все бачите. Все поступово, можна кожне відео переглянути і сказати, Сашко, ну в тебе там ерунда от в тому відео була, що ти розповідаєш. А, тому я взяв всього чотири, тому що ціна, ну, занадто висока для того, для півня бірківська. Тому що, ну, людина все одно його буде різати і просто з'їси. А так би продав трошки подешевше. Це моя думка. Не знаю. Напишіть ваші коментарі, згодні, не згодні. До речі, по півникам сьогодні встановив оцю годівничку, повністю набрав її піску. Немає. Скільки тут літр? Літр піска немає. Зараз піду насиплю. Не сипав ніколи їм пісок. Чому? Тому що думаю, ну вони ж на вигулі, тягає кожні два дня цю, цей балаганчик, то знайдуть, що треба. А сьогодні щось зрання таке думаю, Сашко, ну тут, ну що вони тут знайдуть? Ну камах якийсь, так. А так, який пісок? Це ж город, тут піска немає. То от встановив, і вони дуже-дуже його з'їли. Так що це вам якби не забуваємо про пісочок. Давайте вже і в це відео вставлю каченят, яких ми взяли. Е, німецька лінія. Я думав, вони будуть більше. Ну, так вийшло, що у людини в інкубаторі там вимикали світло, там мало вилупилось, всього там сім чи дев'ять штук. І маленькі оці от, їм там два-три дні, вони із-под качки. Тому тут в мене є такі, як, ну, побільше, яким вже там вісім днів, і є такі, що три дні. Нічого не придумував, так вийшло, що не, не було комбікорма стартова. Повністю на свій корм вчора, ну, з першого дня. Цей корм, який я продаю, який вже по Україні поїхав, будемо дивитися, як каченята от со старту їдять корм. Цим каченятам я буду робити годівлю, вона буде постійна, тому що вже через пару днів вже серпень, і їм треба набрати вагу, жиру. Так, їм треба водичка, вон, бачите, закінчилась. Так, зроблю сьогодні поїлочку побільше. А, тому вони повинні набрати, щоб потім десь через три місяці от, вони усі разом жили.
Ну, от так. Чим вони відрізняються від моїх, чомусь от я дивлюсь. Ну, по-перше, немає, бачите, майже немає сяточок на голові. І у них клюви якісь, ну, зараз би от на сонечку, якісь прям поліровано білі. От дзьоби прям, ну от якісь білі-білі. Ті качки, що у Роми брав, вони були не такі. І, до речі, тільки що ми розмовляли з вами про свіжу кров і все таке. Вони старше бірок десь на чотири-сім днів. Тобто це, давайте, шістдесят сім шістдесят п'ять днів качкам. Отак вони виглядають. Людина зразу мені сказала: Сашко, в мене не чиста лінія. Колись я купив начебто чисту лінію, і от це двадцять, це був двадцятий рік, зараз двадцять третій рік, пройшло скільки, три зими чи дві. Це брати і сестри. Тобто він нічого нового в своє господарство не заводив. Бачите, як виглядають. Доволі непогано. Давайте до них зайдемо. Як ваші справи? Отак ваші справи, да? Отак от. Так от, їх двадцять три і тих малих двадцять сім, разом п'ятдесят. Я їх просто об'єднаю, і качури будуть покривати цих качок, ці качури будуть тих качок, і там, може, ще навіть і не браття з сестрами, перша лінія, і от таке буде. Кажу прямо, тобто, коли на весну буду продавати яйця, скажуть, чиста біла е, німецька лінія. Ні, скажу, не чиста. Е, якщо бажаєте побачити стадо, будь ласка, плейліст «Білі шипуни», дивіться, як вони підіймались, як вони виглядали. І, ну, отак. Поки вам розповідав за Бірківську, показав і каченят малих, і великих, ну не знаю. <laughs> Вибачайте. Е, розповів, як є, нічого не приховуємо. Е, кров буде отака. Е, хочу придбати маленький інкубатор, але повністю автоматизований. І на новий рік закласти яйця бірок, щоб подивитись, як і що. Головне, щоб було де їм жити, де підняти, щоб брудер був. Ну, тобто для мене це важче, ніж там, не знаю, вигодувати їх. А, і хочу показувати правду, що от така кров.
М, Отакі каченята, ой, ті, курчата, отак вони підіймаються. А вам вже вирішувати, коли буде сезон, брати, не брати. Як завжди, е, я не поступаю своїм принципом, буду працювати по низу ринка. Я на харчовому яйці теж працював по низу ринка. Чому, вже теж багато разів розповідав? Тому що баж... е, дуже подобається, коли є черга і коли все розписано, а не тоді, коли ти шукаєш клієнта. Я полюбляю, що клієнт знаходить мене сам. Ну, отак, отак виглядають бірки. Е, гадаю, все добре. Одне, одне потрошки вчусь, тому що це в мене перше. Коли все буде побудовано, коли ми станемо заможні, я все побудую, то я вважаю, що якщо займатися курчатами, там, підрощеними, да, наприклад, е, курчата повинні бути не поволі, не на підлозі. Е, особиста моя думка, я буду до цього поки що, я буду до цього намагатись стремитися. Е, курчата на підлогу до місяця, вигрівається, підлога там тепла чи лампи інфрачервоні, не знаю. Вигрівається, а потім вони йдуть, ні, навіть не так. У перший день, так як бірки ви бачите, де курочка, а де півень, розділяємо півнів і дівчуль. До місяця вони на підлозі, окремо, окрема годівля. Півні йдуть зразу, якщо ілі вони помирають в перший день, чи ти їх продаєш по десять гривень, по п'ять, щоб просто забрали, чи ти відгодовуєш їх і на м'ясо. Тому у них буде окрема їжа, майже бройлерна, але дешевше. Дівчулі йдуть у місяць у клітки. Чому? Вважаю, що клітки це набагато, ну як, до чотирьох місяців, до того, як вони попадуть до вас, у ваше господарство, у ваші курники, вони повинні бути у клітках. По-перше, не такі будуть перелякані. Обробляти від всього-всього і вакцинувати простіше, а, важити простіше. І коли до вас приїжджає курка, от я ж брав курей е, з кліток, да, Hisex White, які два роки були, вони ручні, вони, ти їх саджаєш, і вони отут без кіпіша потрошку вчаться. Отаку курку на підлозі, яка стрибає, літає, споймать, це ти із сотні штуки дві-три травмуєш. Вони будуть їхати стрибати, потім ви їх випустите в своє господарство, вони будуть літати туди-сюди, що це, де, де ми і що нам робити. А коли вони з кліток, ви їх де посадили, там вони і сидять. І поступово-поступово ви, ви їх всьому навчите. Так краще для кінцевого споживача. Ну і мені як ну, уход за ними. Це я так вже зрозумів, і я вважаю, що це є правильно і так не треба робити. Хто займається курами, мабуть, вони так і роблять.
Фух, ну все. За бірок розповів. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації. Дякую З С У.